Минулої доби під обстрілом російських військових були Херсон, селища Садове, Антонівка, Придніпровське, Наддніпрянське. За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, по територіальній громаді вдарили двадцять разів.
Поранено троє людей, дві жінки в Іванівці Дар'ївської громади, та також ще один чоловік ввечері потрапив під обстріл в поблизу Херсону. Також один чоловік потрапив під обстріл в селі Токарівка, його шпиталізували, надається допомога.
Під обстрілами армії Р Ф були Тягинська, Новоолександрівська, Милівська територіальні громади, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по населеним пунктам Ольгівка, Львова та Миколаївка. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи запалювальні снаряди, гатив по селі Нові Каїри Милівської територіальної громади, в результаті чого було загорання житлового будинку, але завдяки мешканцям даного населеного пункту пожежу було ліквідовано. У селі Михайлівка пошкоджено було вежу мобільного зв'язку. Також ворог завдавав танкового удару по місту Берислав, в результаті чого було загорання сухої рослинності. За добу без жертв.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові шістдесят п'ять разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Випустили двісті сімдесят дев'ять снарядів з артилерії, мінометів, градів, Б П Л А та авіації. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.